Я був раціоналізатор. На Дубі я був перший газда тої трубної бази.
А то де така була?
Трубна база там, де тепер є.
Де гараж?
Там, де це гараж.
Ага.
Визвав мене начальник промисла. Ну, я приходжу, добрий день, здравствуйте. Фамілія, яка в Библів. Ми хотім вам повисити роботі. А я кажу, я не просився. Маю таку натуру. А він каже, то лучше, що я ніби скромний. Мы хотим, чтобы вы работали за, за, за мастерской у Ріпні. Кажу, я не можу. Чому? Почему? Тому що там є майстри, в яких я вчився, і старші від мене. А він каже, котрий? Я кажу, Кагуль, майстер кузні, там ще якісь. Каже, ми знаємо, кого ми ставимо. Каже, партійний? Я кажу, ні. Комсомолець? Ні. Почему? Каже, я віруючий. А він казав, що я баптиста. Ти ж розгубив, ти каже, хорошо. Идите домой, за двадцать четыре часа доложите мені. Либо вы согласитесь, либо мы примем меры к вам. Понятно, яка це? Я коло дверей стою, а він там далеко. Об нашому розговорі, щоб ніхто не знав. Ну, я пішов додому, повертав до діда, дідо був столярем. Дідо в окулярах. Дай Боже, діду, дай Боже здоров'я, діду, окуляри на чоло. Що скажеш, Лазунь? Я така сказав, хотів, щоб я був начальником майстерні. А дідо каже, я не знаю. Я думаю, чого я діда питаю? Дідо старий не знає. Пішов домів, жінка була молода моя, і мала десь вісім-дев'ятнадцять років. Я їй сказав, та вплач, та й вже я думаю, що весь шлях це мене від серцю люди не обожають. Я не міг женити в Ріпні, бо дівки мене не хотів би я від серцю. Від серцю не хотіли. Всі минали. О, а то я буду начальником, то мене з'їдять. Але нема виходу. Та я кажу, вже рано іду. Та я пішов, вона лишилася вдома плачучи.
Приходжу в контору. Добрий день, здравствуйте. Фамилия? Я гадаю, вчора тобі казав. Де, а ну как, вы согласны? Вот так. Ну і хорошо. Я пішов до столової, він дав мені акт прийому, ну, а підсунув, розпишітесь. А я не мав ручки, він дав мені ручку. А я кажу, хто буде вести ремонт турбобурів? А мене, як молодого спеціаліста, післали на курси по ремонті турбобурів. А турбобур винайшли в Радянському Союзі. То така труба, начинена статорами і роторами, вона важить коло три тони. От вона е, вертить діру, а труби стоять. Бо якщо ротор не бурить, то труби всі всі крутять, а вона турбіна сама робить. І мене, молодого спеціаліста, післали на курси, я кінчив ці курси, а турбінів ще не було. Привезли турбіни, везли під пліт там у вертаті. Дві турбіни привезли. Турбіна коштувала сорок тисяч. Дві машини «Волги» турбіна коштувала. І того мого того начальника нашого промисла був на зборах, і там його, його дали йому прикурити, що техніка нова, на яку держава затратила великі гроші, аби зробити турбіну, то великі гроші, вона мала дати, вона мала дати е, прогрес, е, віддачу, а вона світить плоту, ржавіє. От. Я кажу, хто буде робити, хто буде вести ремонт турбобурів? А він буде акт собі геть, а ручку я поклав, ідіть домой, ідіть работайте. Другий день ми на Дубу поїхали, там побудували трубну базу. Тепер і та трубна база обгороджена плотами, а тоді теж було обгороджено, але дошками. І от і, і мене взяли, і ціла еліта промислова, і сказала, ви тут є газда. Робіть тут майстерню по ремонті турбобурів. Я набрав бригаду, і ми там робили ремонт турбобурів. І там я зробив станок для розборки і зборки турбобурів з вимірюванням крутящого моменту. І якось випадково з Франківську приїхали якісь інженери, виділи і сказали, що є патент.
От, і прислали сюди двох інженерів, вони щось місяць робили креслення, післали в, у, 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 той, у Москву, у Москві приймели, але вели два роки і сказали, що хтось скоріше зробив. І мені дали п'ять тисяч за удосконалення. А я хату яку поклав, не було грошей. П'ять тисяч – много грошей. І ці гроші я мусив брати у Франківську, у банку. Я прийшов по ті гроші, беру гроші, а так, що мені каже, Іван жулік сидить. Каже мені так. А я взяв то, та я гроші взяв, повертаюся, подивився на нього, засміявся до нього, до того хлопа. Я в двері і відразу поза мури. Ну, і поза мури я не знав, куди я йду, але я йшов геть кроме коч вийшов на дорогу і на Калуський автобус, сів на Калуш, і там до Ріпного, так я утік від того жуліка. О. І там я робив на тій трубній базі щось п'ять років. Яків Михайло в мене робив.
То у яких роках було? сімдесяті чи шістдесяті?
Я боюсь сказати, боюсь сказати. А потім буріння пере... у, у, у долині вивершила свердловину, що дала триста тонн нафти, а Ріпне давало тисячу нафти, цілий промисел тисячу нафти тонн. І тоді трубну базу у долину перевели, і мене в тім числі як завідуючого турбінним цехом у долину. А я ту хату поклав. І я подав, що прислали сюди представника з Москви, що має організувати цех КІП. Цех КІП, бо всі аварії списували, що не старі прибори. І він шукав кандидатів. І я годинники ремонтував, він до мене прийшов і казав, аби я йшов у КІП. А я кажу, я би йшов, бо то в Ріпні. Ми пішли до Константинова, в долину, а той каже, ищите кадр в стороне, этот, э, этот человек кончил курсы, и он нам нужен. І поїхав у Франківськ, там наложили резолюцію негайно перевести в цех КІП. І я опинив у цех КІП по ремонту годинників.
Там я робив годинники, манометри. О, я зробив манометри нові в наших умовах. Там знайшов інспектор такі манометри, зголосив у Франківськ, приїхав він такий начальник палати. І хто дав право робити вам кустарним способом манометри? О, і ті манометри всі влом. О, тому що це мати, мати на матеріали, це мати е, дозвіл на то, а то кустарний спосіб, той каже йому, той каже начальник, а то Библів у нас націоналізатор. Він каже, найби ваш націоналізатор робив ліпші манометри, але коли станеться аварія, то мене спитають, хто дав право робити ці манометри. От, хто дав право? І каже, нема манометрів. Каже, заглушки покладьте. Потім його визвали, поїхав у Томськ, чи десь він привіз тих манометрів купу.